Просимо до нашої парафії, до каплиці.
Дякую. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хай Бог благословить. Слава Ісусу Христу! Слава Богу! Мені, як главі нашої церкви, на серці лежить добро і розвиток нашої церкви, зокрема на цих теренах. Хочу теж подякувати і вам, бо я знаю, що сьогодні не є вихідний день. Раз, а друге, година не є закінченням робочого дня. Але ви разом з дітьми, так як каже наша літургія, всяку нині житейською відложім печаль, все відклали для того, щоб ми могли разом сьогодні бути. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюб'єм, завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Дякую. Хай Бог благословить всіх вас. Хай Бог благословить. Хай Бог благословить. Хай Бог благословить. Хай Бог благословить.
Дякуємо дуже.